Якщо ви бажаєте покращити свою увагу, мотивацію, швидше та краще вивчати нові скіли, мати детальніше та ясніше мислення і при цьому краще та потужніше тренуватися в спортзалі, то вам точно варто знати про добавку під назвою Alpha GPC. Alpha GPC – це один з найпотужніших та найкращих ноотропів, які я коли-небудь пробував, і вона швидко стала однією з моїх улюблених добавок. Alpha GPC допомагає з настроєм, пам'яттю, енергією та розумовою продуктивністю. Сьогодні ми розглянемо цю добавку, її механізм дії, як та коли приймати та ймовірні побічні ефекти. Якщо ви нові на моєму каналі, то тут я розказую про свій шлях в біохакінг та оптимізацію здоров'я та довголіття. Отже, поїхали. Що таке Alpha GPC? Alpha GPC, скорочено від Alpha-Glycerophosphocholine, є цілком природною сполукою, яка також виробляється маленькими кількостями в вашому тілі. Вона є джерелом холіну, тобто нутрієнту, якого можна знайти в яйцях та м'ясі та деяких рослинних продуктах, як, наприклад, лецитин соняшника або сої. Холін є дуже критичним нутрієнтом для пам'яті, уваги, функцій нервів, а також для скорочення м'язів, настільки критичним, що без нього ми не могли би рухатися, думати, спати або нічого пам'ятати. Alpha GPC є прекурсором ацетилхоліну, тобто нейромедіатора, що пов'язаний з пам'яттю та навчанням. Alpha GPC ефективно піднімає рівні цього нейромедіатора в мозку. Підвищуючи рівні ацетилхоліну, Alpha GPC може покращити практично всі когнітивні процеси – увагу, настрій, пам'ять, допомагає нейропластичності та покращує ясність думок. У спортсменів було показано, що Alpha GPC запобігає зменшенню холіну, що може покращити фізичну працездатність. Коли ваш організм використовує холін швидше, ніж може виробляти, то вам потрібен додатковий холін або з їжі, або з добавок, тому що тоді він буде розщеплювати фосфатидилхолін з клітинних мембран і перетворити його саме на Alpha GPC. Тому ваше тіло і мозок люблять, коли ви використовуєте додатковий Alpha GPC, бо таким чином він не повинен канібалізувати свої власні клітини, щоб отримати більше холіну. Є різні форми холіну, які ви можете знайти, серед яких CDP-choline та холін-бітартрат. Але Alpha GPC буде найкращою формою, тому що вона легко долає гематоенцефалічний бар'єр на відміну від інших. Alpha GPC є суперпопулярною добавкою серед біо- та нейрохакерів та зазвичай використовується в поєднанні з іншими ноотропами. Якщо ви новачок в цьому, то ноотропи – це така категорія фармацевтичних препаратів або добавок, які допомагають підтримувати та покращити когнітивні функції. Alpha GPC буде ще більш ефективною, якщо поєднувати її разом з іншими ноотропами, такі як ацетиль-L-карнітин, родіола рожеа і так далі. Що відчувається від Alpha GPC? Коли ви приймаєте Alpha GPC, вже буквально через 10-15 хвилин ви відчуєте приплив енергії, як фізичної, так і розумової. Особливо відчувається ясність та деталізація думок і бажання діяти, втілювати свої плани. Що кажуть про це дослідження?
Покращення когнітивних функцій та пам'яті. Більшість доступних досліджень про Alpha GPC проводились на літніх людях з когнітивним спадом, наприклад, реабілітації після інсульту або ж з хворобою Альцгеймера. І саме через її ефективність в цих категоріях людей вона стала відомою. Проте вона також добре впливає на когнітивність в здорових і молодих людях, покращуючи мислення, концентрацію, рівні дофаміну та мотивацію. І про це свідчать декілька досліджень, як, наприклад, у цьому дослідженні з жовтня 2024 року, результати якого дають унікальне уявлення про потенціал Alpha GPC для гострого підвищення когнітивних функцій у групі молодих здорових чоловіків. Поширення цих результатів на здорових осіб може бути потенційно значущим для широкого спектру популяцій, таких як спортсмени, автогонщики, військові оператори та інші неспортивні популяції, які бажають і мають потребу покращити свою розумову діяльність. Та в ще одному дослідженні з 2021 року, висновки якого показали, що використання Alpha GPC підвищує мотивацію у людей без серйозних побічних ефектів. Ще одне дослідження з 32 добровольцями приймало або Alpha GPC, або плацебо, перед тим, як їм давали скополамін для виклику амнезії. Дослідження показало, що Alpha GPC змогло компенсувати втрату пам'яті та уваги внаслідок амнезії. Ці дослідження показали, що функцію пам'яті молодих людей можна підвищити, просто приймаючи Alpha GPC як добавку. Ще один цікавий ефект Alpha GPC – це покращення фізичної витривалості та сили. Різні дослідження показали, що Alpha GPC може допомагати підвищити фізичну силу і сприяти покращенню спортивних досягнень. Це відбувається тому, що ацетилхолін грає ключову роль в ініціації сигналів для скорочення м'язів. Чим вище рівень ацетилхолину, тим вищий сигнал, тим самим збільшуючи силу. Одне дослідження, в якому учасники, які приймали 600 мг Alpha GPC за 90 хвилин тренування, виявило, що їх максимальна сила жиму лежачи була на 14% вищою в порівнянні з групою плацебо. Інше дослідження мало на меті порівняти різницю між прийомом кофеїну та Alpha GPC перед психічними та фізичними тестами. Воно виявило, що сила вертикального стрибка була вищою в групах, які приймали Alpha GPC, в порівнянні з тими, хто приймав кофеїн або плацебо. Ще одне дослідження, яке включало 27 молодих дорослих людей, які приймали Alpha GPC, також виявило, що в порівнянні з прийомом плацебо Alpha GPC дало учасникам 12% збільшення потужності верхньої частини тіла та 12% покращення точності під час тесту на реакцію. Ще до одного подвійного сліпого плацебо-контрольованого дослідження були залучені 13 чоловіків студентського віку, які приймали Alpha GPC протягом 6 днів. Учасники виконували кілька різних вправ, які включали ізометричні вправи для верхньої та нижньої частин тіла. Дослідження показало, що Alpha GPC покращує ізометричну силу краще, ніж плацебо. Також не менш важливим моментом є те, що альфа підтримує концентрацію під час тренувань. Хоча більшість досліджень Alpha GPC стосується когнітивних функцій, пам'ятайте, що ментальна концентрація є важливим елементом спортивної продуктивності.
До іншого подвійного сліпого плацебо-контрольованого дослідження були залучені 14 футболістів чоловічої статі у віці від 20 до 21 року. Учасники отримали одну добавку Alpha GPC за годину до виконання ряду вправ, зокрема вертикальних стрибків, ізометричних вправ та м'язових скорочень. Дослідження показало, що вживання Alpha GPC перед тренуванням може допомагати покращувати швидкість підйому важкої ваги. Також це дослідження виявило, що прийом Alpha GPC може допомагати зменшувати відчуття втоми, пов'язаної з фізичними навантаженнями. Саме тому дуже часто перед складними тренуваннями я вживаю Alpha GPC, особливо, наприклад, коли йду тренувати нижню частину тіла. Помимо відчуття більшої сили та віддачі під час процесу тренування, я відчуваю кращу концентрацію і немає втоми після тренування. Знаєте, таке відчуття, коли віддаєшся на повну на тренуванні і така втома, особливо в голові, і не хочеться нічим займатися, просто хочеш відпочивати. Ось, коли я приймаю Alpha GPC до тренування або і під час тренування, я виходжу повністю свіжим і можу далі продовжити свій день, робити якусь когнітивну роботу. Alpha GPC також збільшує гормон росту. Одним із способів, яким Alpha GPC підтримує спортивну продуктивність, полягає в збільшенні гормону росту. Хоча фізичні вправи самі по собі можуть тимчасово підвищити рівень гормону росту, додавання Alpha GPC може ще збільшити цей ефект. Гормон росту людини – це природний гормон, який відповідає за будівництво та відновлення тканин мозку та м'язів, а також за ріст і відновлення клітин. Одне дослідження, що вимірювало реакцію організму на прийом Alpha GPC молодих людей, виявило, що навіть одноразова доза значно збільшує вироблення гормону росту. У ще одному дослідженні, в якому брали участь чоловіки, що займалися силовими тренуваннями, 600 мг Alpha GPC, прийняті за 90 хвилин до виконання 6 підходів по 10 присідань на тренажері Сміта, призвели до 44-кратного збільшення рівня гормону росту у порівнянні лише з двократним збільшенням після плацебо. Крім того, максимальна сила жиму лежачи була на 14% вищою після прийому Alpha GPC у порівнянні з плацебо. Ще одне невелике подвійне сліпе дослідження серед здорових молодих чоловіків виявило, що одна доза 1000 мг Alpha GPC підвищила рівень гормону росту в крові через 60 хвилин після вживання, тоді як жодних змін не спостерігалося після того, як ті ж учасники прийняли плацебо. Окей, які ймовірні побічні ефекти? Alpha GPC є доволі безпечною, без побічних ефектів до 1200 мг на день, але її хронічне використання, особливо в високих дозах протягом багатьох років, може підвищити ризик інсульту, хоча на це потрібно більше даних для остаточного підтвердження. Досить нещодавне дослідження, опубліковане у 2021 році, що включало більше 12 мільйонів осіб віком 50 років або старше, які використовували Alpha GPC принаймні 10 років, тобто ми говоримо про довгий період, показали ймовірність збільшення інсульту на 46%.
Це корелюється з ймовірним утворенням сполуки під назвою TMAO в системі травлення, і це можна контрастувати, приймаючи аліцин, тобто сполуку з часника разом з Alpha GPC. І це буде контрастувати перетворення Alpha GPC на цю шкідливу сполуку, яка корелюється саме з такими захворюваннями. Отже, для короткострокового використання Alpha GPC є безпечною, але якщо ви шукаєте добавку холіну для тривалого використання, ймовірно щоденного, можливо, варто розглянути можливість переходу на інші форми холіну, такі як CDP-холін, або не забувати вживати часник. Хоча Alpha GPC не є стимулянтом, вона також суттєво збільшує рівні енергії, тому може негативно вплинути на сон і рекомендується не вживати її за мінімум 6 годин до сну. Чим раніше, тим краще, для мене це зранку. Також деякі користувачі стверджують про відчуття втоми та поганий настрій після прийому Alpha GPC. Це може відбутися, якщо ваші рівні холину надто високі. Тому, враховуючи всі побічні ефекти, про які ми поговорили, я би не вживав Alpha GPC щодня, я вживатиму її лише тоді, коли мені саме потрібна висока концентрація перед якоюсь когнітивною роботою, або перед тим, як я маю якесь серйозне та виснажливе тренування. Яка доза та коли приймати? Це залежить від того, для чого ви хочете користуватися. Для покращення когнітивних спосібностей та фізичної сили буде достатньо 300-600 мг незабаром перед якоюсь когнітивною роботою або перед фізичним тренуванням. Доза 1200 мг і вище – це для тих осіб, які, наприклад, лікують Альцгеймер. І, як вже казав раніше, уникати вживати Alpha GPC ввечері, щоб уникати проблем зі сном. Підсумки. Отже, десятки досліджень виявили, що Alpha GPC підтримує здоров'я мозку, підвищує рівень нейромедіатора під назвою ацетилхолін, який пов'язаний з пам'яттю та навчанням. Alpha GPC сприяє розвитку мембран нервових клітин, збільшує вивільнення дофаміну і мотивацію. У спортсменів Alpha GPC запобігає зниженню рівня холіну, викликаному фізичними вправами, та покращує витривалість і секрецію гормону росту. Ваше тіло виробляє певну кількість Alpha GPC самостійно, і з тієї їжі, яку ви їсте. Але дослідження показали, що ми не отримаємо достатньо холіну з продуктів в нашій дієті. Особливо Alpha GPC буде корисною для тих, хто страждає від когнітивного спаду, пов'язаного з віком. Дослідження показує, що вона допомагає зупинити або навіть розвернути деградацію мозку, таку як хворобу Альцгеймера та інші когнітивні розлади, особливо на ранніх та середніх стадіях захворювання. Я особисто користуюся Alpha GPC доволі часто, проте не щодня. Користуюся нею, коли хочу мати тривалу та сильну концентрацію або перед якимось серйозним тренуванням. В описі до відео я залишу посилання на ті продукти, якими користувався і які знайшов ефективними. Також хотів порівняти Alpha GPC разом з такими ноотропами, як ашваганда та їжовик гребінчастий, також відомий як Lion's Mane. Alpha GPC не є дуже відомою в Україні, принаймні мені так здається. А ось ашваганда, про яку я вже зробив відео, та їжовик гребінчастий, про якого я ще не зробив відео, на жаль, чи не на жаль, вони є дуже відомими. Проте ці дві добавки мають побічні ефекти. Я обов'язково запишу відео про Lion's Mane і чому вважаю, що ця добавка не для всіх. Проте я, наприклад, уникаю приймати ашваганду через ймовірну ангедонію, так я хочу це уникати, мені потрібен настрій та дофамін. А Lion's Mane, він може понижати рівні дигідротестостерону, що є дуже важливим гормоном для чоловіків, для гарного настрою, енергії та фізичної сили. Або ж якщо у вас немає проблем з ашвагандою та їжовиком гребінчастим, можете продовжити і навіть вживати це все разом. Ефект буде ще більш потужний. Чи ви вже пробували цю добавку, чи може плануєте пробувати після перегляду даного відео? Напишіть в коментарях про свій досвід та ваші думки про це. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео. Чао!